Навіки в строю. У столиці попрощалися із захисником України Іваном Шульгою, який загинув на фронті. До повномасштабної війни Іван працював звукорежисером на кількох національних телеканалах, а з дві тисячі п'ятнадцятого був частиною колективу нашого медіахолдингу StarLightMedia. Коли Росія вторглася в Україну, Іван добровольцем пішов в тероборону. Після звільнення Київщини воював на східному напрямку. Серед інших віддати шану захисникові ходила і Інна Гуріненко.
Київ, Майдан Незалежності, рідні, друзі та знайомі, сльози і живі квіти. Під палючим сонцем прощання з героєм-захисником Іваном Шульгою. Іван Шульга загинув під Бахмутом.
Я поруч був просто. Я не можу розповідати, чесно кажучи, дуже важко про це все. Ну, Ваня дуже, дуже мужньо себе поводив.
Побратим Івана Леонід з фронту спеціально приїхав на похорон і вже має повертатись на передову. Розповідає, з полеглим познайомився у лютому минулого року. Щойно росіяни напали на мирні міста. Обидвоє пішли добровольцями до тероборони Києва.
Ми починали все разом. Дати точно не скажу, але Ваня завжди був дуже веселий, оптимістичний і, блін, з ним було цікаво. Він був дуже грамотний воїн, насправді.
Після звільнення Київщини підрозділ Івана перейшов на східний напрямок. До того, як взяти до рук зброю, Іван Шульга працював на знімальних майданчиках, був знаним звукорежисером, працював на кількох національних каналах.
В мене сьогодні зйомка, і я вчора сказала своїм, ну, з ким знімаю, що давайте будемо робити по звуку всі сьогодні круто, бо я зранку їду на прощання з Ванею, <clears throat> а він був дуже класним звукорежисером.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Іван був частиною колективу медіахолдингу StarLightMedia. Працював на таких проєктах, як «Майстер-шеф», «Хата на хата», «Я соромлюсь свого тіла».
Пам'ятаю, як він налаштовував звук. В нього були дуже ніжні руки. Він настільки до тебе, як до ведучої, ставився обережно, з такою, знаєте, професійною любов'ю.
Напередодні нападу росіян Іван був на знімальному майданчику, пригадує Алекс Якутов, ведучий проєкту «На ножах».
У нас зйомочний день був, і ми двадцять третього лютого з ним спілкувалися, і він казав, що ну, тобто такі вже розмови були, що він піде боронити.
І я питав йому, що тобі треба. Я йому плитоноску купляв і балаклаву, допомагав йому в перший день зібрати його, коли він пішов служити.
Постійно на зв'язку з другом і колегою лишався Артем, аж доки одного дня Іван не вийшов на зв'язок.
Під Херсоном, а потім фіналочка у Бахмуті. Це Іван. Я, я не можу вам писати, тому що я дуже багато років з ним дружив. І, ну, Іван є Іван. Бачите, скільки людей зібралось? От, от по цьому все видно.
Гарним спеціалістом.
Він багато разів допомагав мені з консультаціями.
Він був дуже гарна е, людина, дуже творча, дуже така, ну, душа компанії була.
Івану було тридцять чотири. У нього залишилася дружина та маленький син.
Я пам'ятаю Ваню живим. І я впевнена, що зараз він залишається з нами і буде з нами. Як сказала його дружина Ася, приходьте, щоб він порадувався. За будь-яких обставин він би сказав нам зараз: живіть, будь ласка, бережіть Україну і робіть все, щоб вона квітла.
Інна Гуріненко, Віктор Зеленко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.